Так, Влад Ратнер. Дипломний проект. Значить, сторінки ж ще ж треба буде проставити. Так. Рецензент потім скажуть, треба буде вписати. Значить, тут останні які цифри я ж надіслав в Вайбері, так? А оце 041220 треба перевірити, чи це твій верстат, чи свердлильний це справді. Далі аркуш четвертий, а аркушів загальну кількість сюди вкажеш. Так, ну, охорона праці, перелік використаних джерел, а що додатків не буде. Так, роботизованих, це ми дивилися. Технічна характеристика, це теж бачили. Так, єдине, що тут, звісно, це ж дивися. По ширині, да? Щоб воно все було текст по ширині. Таблиця. Угу. Все нормально, нормально. ПЗ. Вимоги до електроприводу і автоматики. Читаємо вимоги. Вимоги, вимоги. Мало. Ну, ще вимоги подивися. Ну, добав хоча б, щоб повних два листочка. Щоб отакої пустоти було менше. Просто задай вимоги до електроприводу чи вимоги де і загальні там будуть. Вибор роду струму і величини напруги мережі живлення. Ну, 50, 60 Гц, 380. Яке коло живиться, дивися, там от 220, яке коло в тебе йде через трансформатор. Стандарти напруги та частоти. Дослідіть стандарт напруги та частоти в крані або регіоні, де буде використовувати верстат. Ну, що це таке? Це щось не туди. Ну, сам почитай, про що це написано, Влад. Це, видимо, завдання дослідити стандарти напруги та частоти. Переконайтеся, що обрані сонячні панелі та інвертор підтримують відповідні стандарти. Ти читаєш взагалі, що ти пишеш? Так к чому? Врахуйте розташування верстата. К чому це? А, ну це рекомендовано врахувати розташування верстата з сонячними панелями та інверторами, як можливі варіанти. Да, розпиши так. Вибір системи. Отут повинно бути креслення. Отут повинно інвертор, креслення. І воно повинно бути описано. Те креслення, з яких елементів воно складається. До речі, команда апарат, дивися, в тебе є, а він не вибраний. Далі, оце дивися, оце реле, оці всі включають, де схема, яка описує це все. Спочатку йде схема, а потім описання. Оце R9, R1, R11, де схема? КН8. Схема ж должна бути. Схема на початку йде. Тобто спочатку схема, а потім описується. Не робиться так, що схема пізніше. Ну, я сказав, що ця схема ж не підходить. Ладно.
То, чого? Того, що дивися, двигун, оці два останні двигуни, да, от до них немає катушок магнітних пускателів. Бачите, вона обрізана, ця схема. Ну, оце вона монтажна. О. І тут же дивися, тут у тебе 5 двигунів, а тут у тебе 4 двигуни. Так ти ж оприділися. Ти ж оцю прибери тоді схему. Тільки ще раз кажу, перш ніж описувати, спочатку подають схему, а потім описують. Желательно, звісно, оце прибрати. Оці всі. Оці всі, оці всі, оці всі. Желательно прибрати, щоб тільки схема була сама. Ну, як це зробити, показую. Так, заходимо отак. Обітнути. Отак можна раз. Отак можна два. Ну, це ж я приклад показую. Так можна три, тільки ж бачиш, що тут не зрізається. Отак воно 4. Ну, як приклад, да? Щас я так раз. Ну, от, более-менее, бачиш, що іменно схема. А саму схему можна розширити. Оце можна буде чимсь заставити. Ну, наприклад, беремо фігуру яку-небудь от таку. І вставимо сюди. Так, раз. От, і потім раз. Так, і потім формат фігури. Так, заходимо. Формат автофігури. Ну, або сюди в нулі зводимо. Або отак ось сюди. Окей. О, дивись. Отак. Ну, рисунок же ж ясно треба буде вирізати. Так, от якщо ти так зробиш, то от, дивись, отак воно буде. О, диви. От. Ну і там так само. Тобто отут можна буде потягнути, отут можна буде отак потягнути. О, ну це більш-менш, по крайній мірі, видно, дивися, що в тебе тут до чого малюється там. Тільки ж тут те заодно, значить, електрична принципова і монтажна, да? Електрична і монтажна схема верстата, вона тут вместе тебе. Так, ну добре. Отут же ж я показував, ніхто його той раз я робив зауваження, блін, дивися. Вирівнюємо. Во-первых, за шириною, ось міжрядковий 1,5. Оце у нас перший, і отут у нас я пропоную одиницю. Можеш 1,25 оставити тільки для всіх. Окей. Оце ж оце не було зроблено і того разу, і цього разу.
Ну і все воно отформатувати його треба по-человечески. Так. Розрахунки я дивився більш-менш тут. Уже бачив я ці розрахунки. Так. Все тут вирівняно красиво. Хорошо, тільки що там 5,7, 5,8. Ну, мене ж ото цікавить, чи ти технічні характеристики електродвигуна головного приводу. Так, о, знаю, технічні характеристики насос. О, да, тільки щоб оці ж цифри, дивись, отут же ж сантиметрів у квадраті. Знову ж таки, так, ССТ. Значить, яких, тепер дивися, там, де буде розрахунок, да, оці всі цифри, якщо їх нема, впиши. От що таке К, що таке РО, що таке Q, що таке H, ось вони ці цифри, да? І ти розписуєш, де воно підставлено. Ось. Оце його впиши в технічну характеристику 0,6, 0,9, оці ККД. Впиши додатково в технічну характеристику, щоб потім не виникало питань, що густина така, то де вона? Ну, технічна, ну, правда, густину в технічну характеристику не обов'язково, ну все одно десь треба указати, що, ну, яка рідина буде, тобто до якої речовини, ну тут в'язкість рідини, 20, так, нагнітання, глибина, занурення, живлення, ну, яка в'язкість передбачена, ну, це в'язкість, ось вона в стоксах, перевести його в ето, ну, в яких одиницях. В принципі, оце вже ж куди не йшло. Що це таке? Що техніка мастильно охолодженої рідини? А, о, молодець, оце воно, да. Те, що я хотів. Так, що тут воно, що воно тут? Густина рідини. Хоп, хоп, отак. Так, є таке. Ну, щоб, в общем, оці цифри, крок 1, крок 2, да, перераховується, все це молодець, спрощення розрахунків. Да, що, де оці цифри взялися, а вони взялися з технічної характеристики насоса. Оці всі цифри. За виключенням 3600 і 1000, яке ж, це ж формули. Так, обираємо 0,26, обираємо 0,18, все нормально. Так, сам насос, ну, зовсім другий коленкор. Затиску колони. Так, я надіюсь, затиск колони тут теж ж щось рішено. Голівки, да, всі оці цифри далі в розрахунку должні ж бути. Да. Де сам розрахунок? Електродвигун. Так, підожди, а де сам розрахунок? Підожди, щось я, мабуть, пропустив. Щас я дивимося. Тут, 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 тут. Ось він сам розрахунок. Да, оці цифри 1,62, 60, 0,83, 1000, де воно взялося? 1,62. Швидкість переміщення. Взагалі в технічних характеристиках це все берше на 2. Це все в технічних характеристиках. В оцих технічних характеристиках десь воно должно бути. Да? Електронасосу.
Електродвигуна. А, це електродвигуна, а самого насосу. Технічна характеристика насосу. Десь вище я вже. А, ось вона, да? Охолодження, ну, це рідини. Так, підожди, стоять, стоять, підожди, підожди. Що це? Отут. Головки. Сама технічна характеристика, де головки. Це електродвигун. А де головки? Самої головки немає. Тобто, откуда бралися дані? По головці. Так. Далі. Це хорошо, це є. Щось отут сформатуємо, по-моєму, не туди. А ну дивимося. Ось дивися. Ну, я ж бачу, що щось тут не пляше. Так. Фланець. Так. Це способи кріплення, варіанти підключень, схема підключення. Ну, тут все, питань нема. Так, опять же ж, дивись. Дивись, що це твориться? Що це за ужас оце твориться? Все треба пройти. Я отак кожен раз буду перевіряти і кожен раз я буду знаходити. Його все треба нормально отформатувати. Раз, два, три. Інакше буде кожен раз, бачиш, кожен раз буде вискакувати такий косяк. Так. Цінних апаратів є таке. Угу. Опускача, вибір додаткових присудок контактів. Так. Теплового реле такого, теплового реле, а вони там сходять. Так, а отут що це? Ну, ні, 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 ні. Давайте так. 1.6.3 після 1.6.2, ну, підтягніть його. Може, в мене щось там відкрилось. Далі, отут, що воно у вас оце, дивіться? Чого воно у вас так? А чого воно у вас так? А ось бачите абзацик. Потягніть його так сюди. Ну, а рівнять можна, в принципі, по центру. От такі. Ну, як хочете. Да. Єдиний момент, значить, по вимогам оця тоненька должна бути. Оці лінії тоненькі. Тобто, отут товсті, да, тобто контур, оце, а оці тоненькі, ну, та ладно. Грами 3, наверное. 3, а не хоче. Чого воно не хоче? Того, що, навірно ж, української мови нема. Оп, оп. О, бачите? Так, контролера. Чи він підходить під той? Ну, таке. Далі. Ось цей контролер. Зовнішній вигляд. Так, оце ON. Надо убрати його. Як його убрати? Отак. Раз. Так, так. Раз. О, пожалуйста. Так, шановний, дивіться, 1.6 закончилось, значить 1.7 не можна отак. Отак не можна. Треба що брати? Вставлення, розрив. От, і пішло сюди. Отак. О.
Є таке, є. Що це, опять же ж, ну, це щось пускове. Що це коефіцієнт навантаження? Він враховується, коефіцієнт навантаження. До речі, коефіцієнт навантаження завжди він менший одиниці, у вас щось він більший. Да. А пусковий струм у вас не враховується. Це 4,78 чи що це таке? Щось вибір запобіжника. Ну, що це таке? Плавка сприймача обирається з двох умов. Перша умова. Так, тривалий робочий струм лінії. Так. Де тривалий робочий струм лінії для електродвигуна ККК, де коефіцієнт завантаження двигуна. Це ж перша умова. Правильно, перша умова. Але є ще й друга умова. А треба, щоб обидві умови виконувались. Молодець, молодець, п'ятерка, да? Але це лише перша умова, правильно. І коефіцієнт завантаження двигуна, до речі, коефіцієнт завантаження двигуна менше одиниці завжди, так? Це перша умова. А друга умова — пусковий, тривалий робочий струм лінії, правильно, да. А друге — це під час пуску, пускового плавка вставка. Все правильно. Молодець. Де, кстати, оцю книжечку? Киньте мені, де ця книжечка. Молодець, молодець. Але ще раз кажу, це умова перша. Окремого струмоприймача вибирається за більшим значенням із двох умов. А, написано із двох умов. Окремого струмоприймача. Да? Але у нас двигуни три, понімаєте? Це не окремі струмоприймачі, а група струмоприймачів. Поэтому треба враховувати всі умови. Хоча тут написано правильно, для окремого струмоприймача вибирається за більшим значенням із двох умов. Більше значення із двох умов. Тобто треба посчитати першу умову, визначити, яке буде і робоче, потім другу умову визначити і подивитися, чи по першій, чи по другій умові у нас буде більше, і те значення ми обираємо. Молодець. Ви почули, да? Ви почули мене, що? Ви ж самі вибирається за більшим значенням із двох умов. Першу умову є, другу умову я не побачив. А друга умова саме з урахуванням пускового струму, то есть К пускове на І номінальне і ділити на 2,5, це друга умова з урахуванням пускового струму. Так, все, молодець. Молодець такий розумник, тільки ж дочитуватися треба, бачите? Ще раз кажу, дочитуватися треба, написано.
За більше, значить, із двох умов. Більше, значить, із двох умов. Да? При цьому коефіцієнт завантаження не може бути 2, шановні. Не може. Номінального двигуна. Завантаження не може бути 2. Давайте з вами зараз подивимося на коефіцієнт завантаження. Да? Пишемо. Коефіцієнт завантаження двигуна. Так. Завантаження. Дивіться. Да, це з сумарного значення. Так. Де ж тут про нього? Я хочу значення його побачити. Ну, тут немає. Дивимося. Ну, фактично він менше одиниці. <laughs> Він не може бути більше одиниці. Більше 0,22, 5 ККД. Ну, може, тут щось є. Я хочу побачити. Ні, не хоче казати, да? А ну, може, Вікіпедія. А, от Вікіпедія нам все розкаже. Дивіться, коефіцієнт потужності. Так, а ну дивимося, математичні розрахунки. Так, коефіцієнт потужності, високий до задовільнення. Ну, це коефіцієнт потужності, це не то. Що таке коефіцієнт завантаження та коефіцієнт? Ну, ось воно написано, виробничої потужності. Ну, щось відкриє, оце воно множиться. Да, ну всі вони, оці показники, менше одиниці. Чого ви їх два там? Фактичний річний випуск товарного. Ай, це взагалі не туди. Ну, він не може бути більше одиниці. Що таке коефіцієнт завантаження? Так, ну, давайте почитаємо. Коефіцієнт завантаження за активною потужністю називає відношення середньої активної потужності до його номінальної потужності. Понімаєте, номінальна — це якщо він взагалі постійно працює. А середня — це завжди вона менша, тому що ночі не завжди ж працює, або там під час ремонту, під час других значень. Да? Ну, тут не написано, блін. Період визначає розрахункові навантаження. Коефіцієнт, певний показник вираження відносними, він може відносно швидкість руху, ступінь, так, попит, певні групи. Так, коефіцієнт попиту. Ну, це коефіцієнт попиту, ну, це він і є. Що таке коефіцієнт попиту? Це коефіцієнт одночасно максимального навантажень. Де потужність, розрахункова потужність, а тут номінальна потужність. К на К, ось вона. Попиту дорівнює добутку коефіцієнту використання максимуму. Ну, вона не буває більше одиниці. Не буває, у вас два. Так, все, добре, молодець, що хтось займається теорією. Я думаю, що це не Влад, ну хай буде. Так, поїхали далі. Відкривайте курсову, дивіться, там в курсовій все є. Так, проводів живильних кабелів. Ну, це я бачу.
Ну, опять же, розрахунок проводів кабелів на падіння напруги. На падіння напруги. Так, ну давайте, раз ви не хочете, зараз я вам кидаю вашу курсову. Так, дивимося. Ага, отут курсова 22, пояснювальна записка і шукаємо Ратнер. Ратнер, да, вот он, Ратнер, бачите? Ось він, Ратнер, да, ось дивіться. З нього дивимося, Ратнер. Що тут Ратнер творив, дивимося. Ага. Так. Теплового реле тут это. Тут нижче. Угу. О, дивіться. І оце ось нападіння, ось Владік. Владік ділав, він не знає, але він ділав. Ось його курсова, ось це саме. Кабель, і ось він вибраний. Навіть кабель, дивіться, вибрав, характеристика кабеля. Владік тут ділав курсову, як положено. Так, як же ж його попробувати вам кинуть? Щас я попробую кинуть. Раз. Так, це Влад, да? Ось Влад, дивіться. Раз. Дивимося. Документ, політехнікум, курсова, 22, пояснення записки, дивимося. Петрик, курсова, ось. Оп. Це курсову, щоб ви вспомнили, що таке курсова. Так, поїхали далі. Сделаєте. Організаційно-технологічна частина. Угу. Ну, дивіться, щось кожне речення з абзацом. Ну, щось тут не то. Кожне речення, чуть ли не кожне речення, кожне два речення з абзацом. Ну, щось. Ну, це, в принципі, не помилка. Так, монтаж. Ну, я дивився, другий розділ у вас єдине, що тут пробіли, або вони є отут між слідуючим підрозділом розділу, або його нема, бо там нема, тут є, якось оприділіться. 2, 1, 4. А тут, дивіться, тут взагалі ви ось тільки відпустили, відступили, непонятно. Тут один, там три пробіла, тут один пробіл, там є без пробілу. Вже давайте отаке підганяємо. Так, 2, 2, да, з нового розділу все правильно. Експлуатація прекрасно, все тут, 2, 2, 1, тут. Або одинаково, щоб було тут пробіл, так один. Так, що це у нас?
Так, далі 2-3 можливі пошкодження і ремонт. Тоже по одному реченню. Ну, подивіться, по одному. Наступні дії. Вимкніть верстат. Ну, це вимкніть верстат. Давайте, може, якось його. Я так пропоную, ну, наприклад, отак хоча б. Виклик фахівця, да. Заміна пошкоджених частин. І далі пишеться, що робиться. Так. Ну, в Європі тут спорно, ну хай. Виконання електробезпеки. Оце все можна було б якось попідкреслювати, що воно, бачите, у вас по пунктам іде. От, ремонт теплових реле, прекрасно, це все ремонт автоматичних вимикачів, ремонт запобіжників, щось мало ви запобіжники, ну, що там їх ремонтують, поміняти все, охорона праці. Так, ну цей розрахунок мене, що це правильна організація робочого місця, і перерахуйте, в чому суть правильної організації робочого, щоб тут до кінця. Охорона праці, виконання монтажу електростаткування. Так, ви ж по Ірині Івановні отут всі 6 пунктів должно бути. В підпунктами. Ну, опять же, ще раз, ще раз, дивіться. Ось вона кинула, шановний. Ось вона кинула. Це ж Ірина Івановна кинула. Кинула, кинула, кинула. Ось воно. Ось дивіться. Ось, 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 ось. Ось. Розділ 4, ось воно повинно бути. Поки це не буде, ви ж <laughs> розумієте, що я ж його не можу прийняти. Так що робіть як треба, я вже який раз кажу. Так, оцей розрахунок не пойдет. Не пойдет. Ще раз. Ну, давайте в інтернеті подивимося. Розрахунок заземлення цеху. Дивимося. Розрахунок заземлення цеху. Оп. Ну, заземлення. А, ну, є, я ж не знаю. Ну от. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, пожалуйста, дивіться. Оце отак воно повинно бути. Можете брати тупо. Ну тут щось воно для нього мало. Воно до кінця не. А, ну це теорія, да, оце теоретичне. Так. А дивіться, десь іще є практика. Ну, тобто, оце методика вам. Так, ну, це я вам копірую. Оце заземлення повинно бути у вас. Так, я вам кидаю. Так. Щас кидаю, стоять. Де воно тут? Угу. Як його тут? Так, подожди. Щось мене тут. Оп.
От. Ставити оце, подивитися, тут воно є. Ну, давайте ще глянемо. Десь я бачив, навіть є з розчотами. Уже посчитано. Учебний матеріал, ну, може, тут що. Ну, тут, бачите, кое-що є, да, от, та те ж саме. Це те саме. Все вони один у друга передирають, дивіться. Те саме, єдине, ось тут рішення должно бути ниже, подивитися. А ну, підставляли цифри. А, ось дивіться, бачите? Для чорнозему ось вони считають, тут ось уже, дивіться, вже з розчотами воно вже є. Да. Ну, хоча б оце. Давайте я вам копірую. Копіюю вам і оце ви його оп, ставити. Оце, щоб видно було, що дійсно розрахунок якийсь серйозний. Так. Є таке заземлення зробити. Заземлення. Це можете оставити, ну, то ні до чого, що то непонятно. Так, тут стандартизація. Угу. Угу. О, та тут все отлично. Є. Ну, та на п'ятий розділ. Так. Так. Висновок. Да, оці всі апарати, які вибрали, перерахували. Таким чином, становить. Да, потім про охорону коротенько, про ту саму, про п'ятий розділ. І, в принципі, давайте презентацію, перелік джерел. Значить, література, ту, що ж я давав, я ж вам скидав вже готову літературу, якось її сюди поставте, чи в кінці, чи що, щоб вона була. Угу. Тільки посилання, ну, це не обов'язково посилання, тобто я не казав. А, режим доступу, ну да, отак воно должно бути. Ну, в принципі, не принципіально. Хорошо, все. Доробляйте. Доробляйте. Бажаю успіхів.